Ім'я Лях є особовим ім'ям, яке має прізвищевий характер і походить від давнього етноніму Лях, що означає поляк. Менш ймовірно, але існує версія, що це ім'я походить від народно-розмовного варіанту імені Ілля, яке вживається як Іллях. Ім'я Лях з'являється в українських писемних пам'ятках з п'ятнадцятого століття. Наприклад, у документі тисяча триста дев'яносто третього року згадується Люцас Філіус Лачо, село Часлівці Ужгородського району. У тисяча чотириста тридцять шостому році Ніцолов аліас Лач, у тисяча чотириста сорок четвертому році пан Лях Конюський, село Ступно, а у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році Лях Вовчкович, який був барським селянином. Також існує антропонім Лях з постпозиційним східнороманським артиклем ул. Наприклад, у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році у документі згадуються Сновел Хола, он Укове Петра Ко, село Васлуй, схожі на Лях імена Дух, Лех, Люд, Пух.